Руки! Руки! Так, в нас виклик 2006 року народження. Вчора пішла з дому та ще й досі не повернулася. По базі бачу, вже в неї був такий випадок, саме в цієї дівчини 18 вересня 2021 року. Але зараз будемо встановлювати обставини, дзвонити до її батьків, що як сталося, ну, відповідно повідомляти чергову частину.
110-й крадіжка, Данила Галицького, 12.
Уточнюємо деталі, в чому була вдіта, просимо фотографію її, бажано саму останню фотографію, як вона зараз виглядає, де може бути, що казала, з ким з друзів саме більше спілкується. Повідомляємо відповідно працівників ювенальної превенції, ну, направляємося на місце події, вже стараємося всіма методами якось знайти її, там поїхати до друзів, сконтактувати, ще щось таке. Можете спуститись на вулицю, ми під'їхали? Угу. Зараз батько спуститься, будемо встановлювати деталі всі. Це вона?
Так.
Зараз так само виглядає?
Так.
Вчора батько з нею останній раз говорив, говорить, що не сварилися, ніяких конфліктних ситуацій не було, але вона пішла з дому, сказала, що по воду. Дзвонила нам чергова частина наша, що є в них інформація, що вона зараз перебуває по вулиці князя Володимира біля магазину «Малина». Їдемо туди, обстежимо територію, глянемо, наскільки ця інформація достовірна. Це був цей дом, ти його приїхав, казав, що там де сова. Дивіться, повідомила мені чергова частина, дочку вашу інший екіпаж зараз підвезе до під'їзду, то вертайтеся до під'їзду, вже знайшли її. Вам йти ми вже теж під'їжджати не будемо, там поспілкуєтесь з екіпажем, який буде на місці. Все, бережіть себе, до побачення. Першочергово, як патрульної поліції, це в пріоритеті обслуговування викликів, які надходять на лінію 102, перевірка інформації, яка надходить від громадян, оскільки у зв'язку з військовим станом громадяни більш пильно стали звертатися до перехожих, коли хтось щось фотографує, хтось щось говорить, якісь цікаві речі по телефону. Акцент по виявленню зараз диверсійно-розвідувальних груп, які Ну, за наявною інформацією знаходяться по всій Україні. Ну і звертаємо уваги на всі дрібниці. Перші дні війни то люди взагалі відносилися дуже добре, старалися всім допомагати. Але завжди є такі люди, які відносяться до поліції негативно. В них така позиція, мені здається, не зважаючи на військовий стан чи ще на якісь моменти в країні буде завжди. Але більшість осіб завжди допомагає, стараються надати якусь інформацію, телефонують на 102, звертаються за допомогою. Так само мітки, пам'ятаєте, ставили ці всі люди, дзвонили, що по кришах люди лазять, але в більшості це були випадки, коли голови СББ чи мешканці будинку самі піднімалися на криші, дивилися, чи немає в них цих міток на будинках. Тоді славний був день, дуже добре побігали, займалися чисто спортом, 9-й поверх туди і назад, оскільки ліфтами під час служби не користуємося.
Раз 20 так за зміну легенько.
Та я свідоцтво про Зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме не користувався мотошоломом, хоча по факту він його має вдома, але забув, оскільки поспішає додому. Посвідчення водія має, право керування має. Ну, враховуючи всі обставини справи, обмежились профілактичною бесідою, особа зобов'язалася в пішому порядку довести цей скутер додому і завтра буде виїжджати обов'язково з мотошоломом. Всі ми люди все прекрасно розуміємо.
Що він не стає?
А увімкніть зараз габарити, що були увімкнені.
Ну, це зауваження?
Ну, взагалі. Ви їхали без... Ви стоп тримаєте зараз?
Так.
Опустіть то, будь ласка. На паркінг поставте. А увімкніть габарити зараз, бо вимкнені.
У мене це мені робили це зауваження вже, але чоловік дивився, воно тут працює.
Оце у вас габарити. Це авто?
Я на авто їхала, да.
Не треба авто. Включайте габарити. Що він тільки не порушує?
Ну, і я.
Скажи, правда? Ну, історія.
Бачу, що в Рівному ця машина, я так розумію, недавно. По базі по машині скажу, в принципі, все нормально в нас. Ну, да, по номерах глянули, чи все добре по автомобілю, чи як мінімум належать номерні знаки цьому транспортному засобу.
Назвіться.
Навіщо?
Поїхали, тоді буде вас затримано для встановлення вашої особи.
Почекай, почекай, дружище, блядь, не розказуй мені.
Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. До машини.
По якій... Та почекай, не шарпай мене, блядь.
Я повідомляю тебе, що тебе буде зараз затримано.
Не шарпай мене, я тобі кажу, не шарпай мене.
Попереджую втретє, попереджую втретє, не виражайся нецензурною лексикою.
Ти об'яснись. А яка лайка? Те ж бодікамера пише.
Нецензурні слова, звісно, вона пише.
Ну.
Все пише, що ти робив.
Я сказав, по якій вообще причині мене затримали? Об'яснись, вот що я тобі сказав.
Я тебе попередив, що буде затримано.
По якій причині?
Те, що знаходиться в нетверезому стані в громадському місці. Для початку. По-друге, це вживання нецензурної лексики в громадському місці.
Ні, почекай. А є. Ні, а є на це закон?
Да, є.
Який?
І відповідальність.
Який?
Я не на екзамені, щоб відповідати.
Ні, ти поліцейський, ти поліцейський.
Стаття 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це є правопорушення.
Об'ясни цю статтю.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Я хочу встановити вашу особу.
Об'ясни цю статтю. По якій причині? Я вертаюсь домой.
Все, спиною до мене вас затримано, я повідомляю.
Та почекай, дружище, бля, щас тебе затримаю. Ти що, охуел? Руки! Руки!
Для чого ви чинили опір? До вас буде застосовано спеціальний засіб кайдан на підставі статті.
Тут уже все, вибачай.
Не знімай, що
Під час опрацювання виклику бійка по вулиці Соборна, 34 виявлено групу осіб, один з яких в бік працівників поліції вживав нецензурну лайку, на неодноразові зауваження в його сторону не реагував. Відповідно, був затриманий працівниками поліції за вживання нецензурної лайки. Під час конвоювання затриманого до транспортного засобу один з його друзів підбіг ззаді до працівників поліції, розпочав шарпати за формений одяг, нібито визволити свого товариша з полону поліцейських, але за що був і затриманий за шарпання за формений одяг. Обох зараз буде освідувано на визначення стану алкогольного сп'яніння. На обох громадян складено протокол за статтею 173 дрібне хуліганство і направлено їхню справу до суду, і суд приймає рішення. Особа пересувалася в комендантську годину, запитавши, чи є перепустка на пересування в комендантську годину ні в транспортного засобу, ні в особи, яка була за кермом, перепустки не було. Перевірили наявність всіх відповідних документів. Чоловік зовні з ознаками алкогольного сп'яніння не перебуває. Проведено профілактичну бесіду, після чого особа направилась за адресою проживання назад додому. Ну, зазвичай в більшості це затримались, десь були або в друзів в гостях, або в родичів якихось затримались, не вгледіли за часом і повертаються вже додому за адресою проживання.
Серед водіїв, якщо наявні водія ознаки алкогольного сп'яніння, то безумовно перевіряється кожен водій, в якого є ознаки алкогольного сп'яніння. Перевіряємо за допомогою приладу газоаналізатора Драгер. Якщо в громадян, які в пішому порядку пересуваються, є ознаки алкогольного сп'яніння, відповідно складаємо адміністративні матеріали на них, те, що перебувають, після чого вони собі викликають таксі і направляються вже на транспортному засобі додому.